Всім привіт! До вашої уваги чоловічі робочі штани бренду Stanley. Даний лот уцінка через невеликі забруднення. В лоті будуть дві моделі штанів в чорному кольорі такі, вільного пошиву донизу, ззаді з кишенями на липучках, також присутні кишені напереді та бокові. Застібуються вони на гудзик та змійку. В поясі є резинка, яка тянеться. Наступна модель буде такого типу. Також багато кишень, є крючки, можна чіпляти інструменти. Ззаді та напереді багато кишень. Всього в лоті є 20 одиниць штанів розмірами від М до XL. Вартість такого лоту 4910 гривень, а собівартість одних штанів 245 гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті, а також у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!